Осінь та зима на фронті — це завжди складно. Військовим потрібно тепло, фізичне і емоційне. Тому ми зробили своєю метою забезпечити якомога більше захисників України в холодних окопах теплими речами і теплом турботи. Колись матері давали воїнам рушники як обереги. Ми в'яжемо для них шкарпетки, светри та ті самі шапки. Зробили сайт, записали звернення Юлії Савостіної.
Давайте нав'яжемо теплих речей тим, кому вони потрібні.
Розіслали прес-реліз до ЗМІ та інфлюенсерів, і понеслося. До проєкту вже в перший місяць долучилися 2000 майстринь, зібрано 910 кілограм пряжі та зв'язано понад 13 тисяч виробів, що вже зігрівають наших бійців на фронті. Спиці — це твоя зброя, навіть якщо ти не можеш воювати.
Мамо, я в шапці!